Вітаю вас! Це відео буде особливо корисне людям, які розмірковують над зміною роботи, профорієнтації і, звичайно ж, абітурієнтам, тому що в ньому ми обговоримо дуже важливе питання. Дійсно, є така думка, що якщо ти хочеш добре заробляти, потрібно вивчитись на айтішника, дизайнера, маркетолога, стоматолога. А якщо ти просто там музикант, художник, вчитель, ну тут багато не буде заробітку. Але дуже часто показують факти, що це хибна думка. Наприклад, фронтмени гуртів Скрябін і Океан Ельзи ким являються за професією? Кузьма – стоматолог, Святослав Вакарчук – фізик, але вони стали успішними музикантами, це давало їм змогу заробляти. І також є хороші репетитори, до яких люди хочуть піти навчатись, і вони теж отримують хороші гроші. Тож, який робимо висновок? Що якщо ти, по-перше, фахівець своєї справи, по-друге, любиш свою професію, по-третє, постійно в ній розвиваєшся, і по-четверте, не занижуєш цінник, щоб не вигоряти, у тебе завжди будуть клієнти і, відповідно, хороший заробіток. Ну, гляньмо правді в лице. Наприклад, є перукарі, автослюсари, сантехніки, електрики, які дуже гарні фахівці. І щоб вони вам зробили щось, да, якусь послугу надали, ще потрібно, образно говоря, стати до них в чергу, тому що їхні послуги користуються попитом. Тож, любіть свою роботу, розвивайтесь в ній, і ви завжди будете отримувати радість хороших клієнтів і хороший дохід. А якщо вам цікаво дізнатися більше інформації про такі теми, як фінансова грамотність, криптовалюта, кібербезпека, то рекомендую підписатись на цей канал та натиснути на дзвіночок. Це буде спонукувати мене і надалі знімати корисний контент. Ну і бажаю вам успіхів! До нових зустрічей в наступних відеороликах!